Привіт, я Роман Цимбалюк, кореспондент агентства «Уніан Москві». В деяких мовах немає різниці між словами «кохання» та «любов». Можливо, саме через те в таких країнах досить агресивно ставляться для своїх сусідів. Ви, мабуть, здивовані, чому політичний блок починається з розбору значення слів. Поясню, я збираюсь в відпустку і всім відомо, особливо в Росії, що у нас дискримінують населення за мовною ознакою, в першу чергу російське мовне населення. І тому сподіваюся, що цей запис стане запорукою успіху і гарантією того, що я зможу без проблем потрапити на батьківщину. Сьогоднішній запис – це свого роду перепустка додому. Отже, дивіться чергову серію відеоблогу з Росії без любові і не плутайте з коханням. Не можу не сказати декілька слів про долю нашого колеги Романа Сущенка, це кореспондент Укрінформу в Парижі, якого 9 місяців назад арештували тут, в Москві, і звинувачують в шпигунстві. Так ось, на цьому тижні Московський міський суд визнав законним продовження арешту до 30 вересня, і Роман пробуде за ґратами у Лефортівському СІЗО принаймні один рік. Те, що відбувається з українськими бранцями, можна охарактеризувати словосполученням «торгівля людьми». Зараз поясню, що я маю на увазі. Україна і представники української влади на кожному кроці наголошують, що зацікавлені і хотіли повернути всіх полонених на батьківщину. І мова йде про тих, хто перебуває на території Росії, і про тих, кого утримують російські найманці на окупованих територіях в Криму і на Донбасі. Натомість російська влада не цікавиться своїми громадянами, які потрапили в полон на Донбасі, і виникає досить дивна ситуація, коли росіяни російській державі не потрібні, а наші навпаки, то виходить, що вартість чи цінність людини з українським паспортом набагато більше, якщо можна говорити такими категоріями взагалі про людей. Але в такому російському підході є і зворотня сторона. Адже такі вже відомі люди, як російський військовослужбовець Віктор Агеєв і його поплічники, вони всі це бачать, якщо вони потраплять в полон до України, про них швидко забудуть і здадуть їх справу в архів. В такій ситуації хочеться сказати лише одне. Вітя, тебя сливають. Я чув багато докорів і на адресу Романа Сущенка і інших українських політв'язнів, які перебувають в Росії.
Начебто, навіщо вони сюди приїхали, вони знали, що це країна-агресор, але тим не менше перетнули кордон. Звичайно, це справа добровільна, і ми ж все ж таки виходимо з того, що українці – це люди вільні, вони можуть їхати куди завгодно. І спрогнозувати, що людину чекає в'язниця в Росії, досить важко. Принаймні в це до самого останнього багато людей просто не хочуть вірити. І в будь-якому випадку українська держава змушена займатися захистом цих громадян. Користуючись нагодою, хотілося б привітати з днем народження Олега Сенцова. Він вже декілька років перебуває в російській в'язниці. 13 липня йому виповнилось 40 років. Тримайся, друже, і пам'ятай, що тебе чекають вдома в Україні. Не можу не сказати декілька слів про наш український Донбас, окупований Донбас, який продовжує топтати і знищувати окупаційний чобіт. Міжнародний пасьянс складається таким чином, що навряд чи найближчим часом Кремль залишить окуповані частини Донецької і Луганської області. Принаймні про це говорять результати зустрічі на вищому рівні на G20 у Гамбурзі. Але варто згадати про людей, які живуть в окупації, так би мовити, за витриною руського світу чи руського миру. Впевнений, що ви зі мною погодитесь, але інформації про реальний стан справ на окупованому Донбасі майже немає. Не просто так Російська Федерація фактично заблокувала акредитацію всіх західних кореспондентів, які акредитовані в Росії, і вони не можуть поїхати на Донбас. Фактично, єдине джерело інформації – це інтернет і російський агітпроп. Час від часу мені доводиться спілкуватися з людьми з окупованого Донецьку, в тому числі з так званими адептами так званих молодих республік. Хотів би поділитися своїми враженнями після спілкування з ними. Дійсно, часто можна почути, яка погана Україна, що вона блокує економічні зв'язки, не виплачує пенсії, що насправді не так. І взагалі якось поводить себе неправильно. Ну і, звичайно, про бойові дії багато люди говорять, це теж правда. У людей немає віри в ці псевдодержавні утворення. Фактично люди живуть одним днем і впевненості, що буде завтра, ні у кого немає. Причин для цього багато, і саме головне – це невідповідність реального життя та того, що їм показують по телевізору. З одного боку, там постійно говорять про проблеми України і як добре живеться в молодих республіках, республіках в лапках, відповідно. Але реальність зовсім інша. За лінією розмежування створена територія страху.
і відсутності будь-яких прав у громадян України. Давайте згадаємо, це і комендантська година, це і страх людей говорити якісь власні думки вголос, особливо що стосується так званої політичної ситуації в регіоні, і давати оцінки тому, що роблять місцеві бандити. Мешканці Донецька знають, що не можна дивитися в очі людям зі зброєю. Донбас вже декілька років живе з комендантською годиною. Ви можете уявити таке в 21 столітті? А в руському світі це норма. Саме головне, на їх очах відбувається руйнація регіону, фактично повільна деіндустріалізація. Згадайте ще декілька місяців назад, скільки було галасу тут, в Росії, і на окупованій частині, як класно буде, коли вони відіжмуть заводи та фабрики і шахти українських олігархів. Після того жодної інформації. Шахти закриваються, заводи не працюють. Люди залишаються перед вибором – залишити Донбас і їхати шукати кращої долі або в вільну Україну, або в Росію. Говорю про це з одною метою, щоб українці розуміли, що Росія несе бідність, смерть та безправ'я. І дуже важливо, щоб всі розуміли, що немає якихось окремих чи особливих східних українців. Ми всі однакові. Але там люди попали дуже в складну ситуацію. І коли ми їх звільнимо, вони повернуться в нашу українську родину так само, як було в Слов'янську, Краматорську. Ну і наостанок декілька слів про реакцію Російської Федерації на намір України змінити правила перебування росіян на території України. Виконавча гілка влади реагує досить стримано. В МЗС Росії, правда, заявили, що начебто таким чином Україна будує нову Берлінську стіну. Звичайно, роблять вигляд, що не розуміють, чому це відбувається, і ніхто тут не згадує про окупацію Криму і Донбасу, і про бої, які продовжуються на лінії зіткнення, і про теракти, які вчинені в центрі нашої столиці. Але я б звернув увагу на такий коментар одного з російських сенаторів, який запропонував вислати з території Росії 4 мільйона українців. Причому, що за обліком тут перебуває 2,3 мільйони людей. Це дійсно багато. Причому мільйон – це біженці з Донбасу, які залишили зруйнований тією самою Росією український регіон. Такі розбіжності в цифрах можуть викликати з одного боку посмішку, з іншого боку вони демонструють, наскільки не розуміються в деталях в українському питанні російські можновладці. А якщо вони не розуміють України, це значить, що ми їм в будь-який момент можемо подарувати новий сюрприз. Побачимось!